Знаходиться в спортивній залі консерваторії імені Глінки, де проходить чемпіонат Дніпропетровської області серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. На цих змаганнях участвує чотири учні Межівської Д Ю С Ш. На жаль, раніше ми виступали більшим складом, ну, у зв'язку з склавшимися обставинами, ну, виступаємо поки так. У тому році нас було більше двадцяти чоловік учнів. Ну, це були учні Юрія Васильовича Білика і мої учні.
Вдало. двісті п'ятнадцять для Давиденко Микити.
Е, Межова у нас.
В командному складі ми не зможемо претендувати на медалі, а в особистому вже одна медаль є, золота, і ще будуть медалі.
Сьогодні секція пауерліфтингу Межівської Д Ю С Ш.
Так, так, вона займається тут, на базі Академії музики. Тому всі, хто залишився з Віктором Васильовичем, ми гукаємо, даємо адресу, хлопці визиваємо, так що хай приходять, займаються.
Тобто це безкоштовна громада.
Це безкоштовно, так.
Ти тренувалася у Віктора Васильовича, тепер ви вже разом.
Так. А тепер ми колеги, всіх приймемо, всіх заберемо, всіх отак обіймемо і заберемо.
Мустафа, воно еще будет так приютить где-нибудь.
Десь приютимо, десь, десь знайдемо.
Сегодня, наверное, самый такой день у меня, что волнительный и что переживаем за наших спортсменов, за тренера, э, что встреча действительно с людьми, которых мы уважаем, которых мы любим, которых давненько не бачив, за которых переживаем. Со своей родной Межевой встретилась сегодня.
На жаль, вага не підкорилась. Лещенко Ірина.
На сьогоднішній день е, с- у нас е, працюють відділення волейболу та відділення пауерліфтингу. Це два штатних тренера: Даценко Віктор Васильович і Ткаченко Галина. Тренируемся, готовимся на соревнования згідно календаря обласних э, змагань. Мы работаем не в стенах родной Межевской детско-юношеской спортивной школы, но мы работаем, мы работали, мы работаем, и мы обязательно будем работать.
Відчуття радості, що ми навіть у такий час ми можемо, ми функціонуємо, ми працюємо всупереч всьому.
Со слезами на глазах очень приятно видеть наших земляков, наших выпускников, наших учащихся, тех людей, которые не безразличны до спорту.
Як наче чергова спроба зібратися тією ж командою, якою ми збирались раніше на кожних інших змаганнях. Дуже багато знайомих, яких давно не бачили, а зараз, ну, дуже приємна зустріч. Ну, це як мінімум, а плюс до цього це випробування себе, своїх сил. Сьогодні кількістю взяти не вийде, але якістю пробуємо.
Подяки е, нашим межівчанам за те, що підтримували нас тоді на змаганнях. Я думаю, душою вони і зараз нас підтримують. І я дійсно вважаю, що цим ми в якій-то мірі представляємо наше рідне селище.
Васильович зібрав всіх, всіх разом знову.
І ви приїхали жать, тянуть і присідать за.
За межу.
За межу.